Так, триває будівництво нового укриття на території Житомирського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім». Юлія Кеснер, виконувачка обов'язків директора центру, розповіла, що вартість будівництва близько 15 мільйонів гривень. З її слів, здійснюється воно в межах проєкту міжнародної технічної допомоги «Будівництво бомбосховища для дитячого притулку в Житомирі, Україна» між Естонським центром міжнародного розвитку і товариством обмеженої відповідальності «Олександр і я».
Терміни будівництва до січня місяця, взагалі до 20 січня, але нам обіцяють до початку 2026 року завершити, і я думаю, що ми будемо відкривати його.
Станом на 16 вересня 2025 року в центрі «Сонячний дім» перебуває 24 дитини, каже Юлія Кеснер. Під час повітряних тривог вони користуються укриттям, яке працівники «Сонячного дому» влаштували в погребі. За словами Юлії Кеснер, за сприяння Естонського центру міжнародного розвитку в старому укритті зробили вентиляційну систему.
Щодо вентиляції в укритті, те, яке було раніше, до речі, ми ним користуємося ще і зараз, бо повітряні тривоги досить часто звучать. Перед тим, як почати будівництво укриття, компанія, яка фінансує цей проект, це компанія СДЕВ, естонська, вони в першу чергу зробили нам вентиляцію у старому укритті.
Юлія Кеснер розповіла, що нове укриття розраховане на 78 осіб.
Чому така кількість? У нас максимум заклад може містити 50 дітей, плюс персонал. Персоналу на 48, але вони працюють посмінно. Тому, враховуючи ці особливості, цієї кількості достатньо.
Тендер на будівництво укриття виграла київська будівельна компанія «Олександр і я». Про це розповів Євгеній Подарван, технічний директор підприємства. У телефонній розмові він сказав, що будівельні роботи на території центру «Сонячний дім» розпочалися 1 серпня 2025 року. Щотижня представник підрядника та центру «Сонячний дім» звітують Естонському центру міжнародного розвитку про хід робіт на об'єкті. Зі слів Євгенія Подорвана, станом на 16 вересня 2025 року на будівельному майданчику залили фундамент та зводять стіни. До робіт залучили 10 працівників.
А зараз задіяно 10. На даному етапі цього достатньо. Через пару тижнів їх там буде більше, коли з'являться наступні фронти робіт. Перешкоди ми всі вирішили, були перешкоди з підземними ходами. Будівництво йде за планом, все добре.
Нагадаємо, що 18 березня 2025 року кореспонденти Суспільного показали умови перебування дітей Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» в укритті, яке влаштували у погребі. За словами Інни Піонтківської, колишньої виконувачки обов'язків директора центру, дітям та вихователям в такому сховищі було тісно і некомфортно. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.